Я нагадую, що в попередніх відео ми з вами зробили налаштування Merchant Center для PrestaShop, ми зробили налаштування аналітики, розширене відстеження конверсій для PrestaShop. І тепер ми можемо приступити до створення самих Performance Max. Якщо раптом ви не бачили попереднє відео, то я вам нагадую, що найпростіший спосіб створити рекламну кампанію для Google Ads – це перейти в свій Merchant Center, знайти блок Ads Campaign, прогорнути сюди і створити нову кампанію. Я вам пропоную зараз цю нову кампанію і створити. Стартовий бюджет ми зараз з вами змінимо. Я зараз її назву певним чином PMax Test Presto. Створюємо кампанію. Після цього ми повертаємося в наш Google Ads. Ми пам'ятаємо, як ми створювали Google Ads, рекомендую переглянути попереднє відео. Перезавантажуємо цю сторінку і тепер будемо редагувати вже ту другу кампанію, яку щойно ми створили. Ось вона у нас, PMax Presto, попередньо ми призупинили, хочете, можете повністю її видалити. Що нам потрібно буде тут зробити? Обов'язково відредагувати налаштування цієї кампанії. Що ми будемо з вами редагувати? Перше, обов'язково виберіть на рівні кампанії ціль. Без цього не буде працювати, фіксуватися. Далі, обов'язково підправте locations, тому що відразу вона запускається на всі країни, тому я вам рекомендую знайти країну, яка вам підходила. Target зберігаємо, це обов'язково. Після цього по мовам. Тут вже питання, якою мовою будуть говорити ваші клієнти, я зберігаю англійською. Далі, в перші тижні я виключаю цей блок, це динамічні пошукові оголошення, вони мені зараз не потрібні. І бюджет залишився, і стратегія призначення ставок. Ви можете стартувати з двох стратегій. Або максимальна цінність, або ви можете стартувати з максимальної кількості конверсій. Яку стратегію обрати в першу чергу, все залежить від ваших переваг. Якщо у вас дуже маленький стартовий рекламний бюджет, я вам рекомендую починати безпосередньо зі стратегії максимум конверсії. Чому? Тому що вона максимально проста в цій роботі, вона потребує невеликого стартового бюджету, і ви зберете першу аналітику перед тим, як ви будете переходити на іншу стратегію Conversion Value. Чому саме таким чином? Тому що в Conversion Value дехто може не справитися ефективно. Чому треба з максимум конверсії обов'язково переходити на Conversion Value з часом? Тому що ця стратегія дозволяє масштабуватися на відміну від максимуму конверсії. З якої стратегії стартувати, це ваше безпосереднє ваше рішення. Я зазвичай стартую з цієї стратегії, плюс ми назначаємо target ROAS. В залежності від країни є середнє значення по стартовим ROAS, які вам потрібно використовувати. Якщо ми беремо Штати, це може бути 200-300% навіть. Якщо ми беремо якусь європейську країну, це може старт починатися і від 150% рентабельності. Якщо раптом ви задали рентабельність і у вас дуже слабко йдуть перші кліки, це говорить лише про те, що ви задали дуже високу рентабельність, вам потрібно її спустити. Є один із перевірених варіантів старту по conversion value, це коли ви назначаєте ROAS, ну прям дуже супер низька. Це може бути 50, 70 чи 80%. І далі ви з часом щотижнево будете її підіймати. Відсоток підняття повинен бути не досить значним, максимум 30%, тому що якщо ми перевалюємо за 30%, розбіжність в плані фактів досить висока. То це моя рекомендація. Щодо бюджету. Бюджет також це ваше рішення, але я рекомендую в першу чергу стартувати з досить низьких бюджетів. Можливо, це буде в залежності від, звичайно, від охоплень, які ви хочете, це може бути еквівалент 15-20 доларів максимально, то можна і менше в перші тижні і потім почати поступово його підвищити. У мене тут інша валюта вказана, але це приблизно еквівалент 10 доларів. Тобто, таким чином, це я ж вам обіцяла, що це буде найкоротше відео з усіх. Що нам потрібно ще зробити? Ми створили рекламну кампанію, залили її. Ми ще чекаємо, поки в нас пройде модерація в Merchant-центрі, завжди вона так буде сваритись, тому я і рекомендую дочекатися проходження модерації Google Ads. Вони таким чином з Merchant-центру, коли створюємо рекламну кампанію, вона повністю гола, в неї немає ні сигналів, ні об'єктів, і це моя рекомендація створювати такі перші кампанії. Що потрібно, далі можна редагувати сигнал перед тим, як робити есети. Чому таким чином? Тому що в деяких випадках перформанси можуть показуватися лише есети і не показувати вам товарну видачу. Для того, щоб цього уникнути, ми робимо такий ось вид. Далі вже через тиждень, через два можна її апгрейдити, але це вже тема для іншого відео. Якщо вам цікаво, що потрібно зробити в перші 2 тижні з вашим перформансом, щоб він почав віддавати продажі досить рентабельні, напишіть мені. Також уважно перевірте, які товари ви будете включати, тому що тут автоматично додаються всі товари, оскільки в нас ще не пройшла перевірка всіх товарів в Merchant Center, в мене пише, що тут немає товарів, але якщо вам потрібно додати в рекламу лише певні товарні позиції, ви можете їх відібрати чи по Item ID, чи по іншим атрибутам, які ви додали перед цим в власний фід безпосередньо. Все, оце все, що вам потрібно для створення вашої першої Performance Max кампанії. Ще раз, якщо ми подитожимо це все, для того, щоб перформанс ваш працював, вам потрібно що? Створити набір аккаунтів від Google. Це Google Ads, Google Аналітика, Google Tag Manager, Merchant Center. В Merchant Center ми заливаємо наші товари, підтверджуємо права на сайт наш, безпосередньо Заповнюємо весь блок інформації, чекаємо, поки пройде перевірка. Перевірка займає десь 3 робочих дні. Після цього ми зазвичай налаштовуємо цілі, це ставимо четверту аналітику, раз. Друге, це ми обов'язково налаштовуємо розширене відстеження конверсії, що ми з вами зробили. Ідеально було б ще додати вам динамічний ремаркетинг, але я не хочу розтягувати на дуже довго це відео, тому якщо вам потрібно це відео, напишіть мені, я вам розповім, як на PrestaShop це зробити безпосередньо. Наступне, ми створюємо з Merchant Center перші наші перформанси. Вони зазвичай називаються в такому стилі feed-only. Вам цього на перші 2 тижні вистачить з головою для того, щоб зрозуміти, який трафік ви отримуєте, наскільки якісний фід, тому що в таких ось видах кампаній основним методом таргетингу являється ваш фід. Тому подбайте про те, що ваші карточки товару були наповнені інформацією, що ваш сайт виглядав презентабельно, відповідно, це також буде брати участь в таргетуванні. В принципі, ми завершили з вами створення Performance Max кампанії. Якщо для вас це відео було корисним, я чекаю від вас лайк, підписку, колокольчик і чекаю вас в коментарях. І до зустрічі в нових випусках.